Так. Привіт, ви на каналі Oleg A S, і зараз ми знаходимося в музеї Павла Григоровича Тичини, того самого, який відомий е, своїми віршами на кшталт «Трактор в полі, дир-дир-дир, ми за мир, ми за мир», і це його е, квартира-музей. А чому ми тут зібралися? А зібралися ми тут насправді по іншому взагалі поводу, е, е, бо тут зараз відбувається виставка картин художника Віктора Зінченка. Ось Віктор Зінченко. Е, І е, більше того, е, вона тут, е, ця виставка картин зовсім не випадкова, е, бо ми знаходимося на вулиці Терещенківській, і е, частина автомобілів, яка зображена на цих е, картинах, вона безпосередньо пов'язана з е, київськими видатними людьми і е, тими, які навчили світ е, відчувати красу. Е, і про це все ми розповімо протягом цього нашого блогу. Так що е, залишайтесь, буде дуже цікаво, хоча й довго.
Андре Дюбоне в тридцятих роках вирішив створити автомобіль свого імені, якого ніхто ніколи не бачив. Ходівка — двигун Іспано-Сіїза, передній привід роботи конструктора Чедрі, який потім на Лятілі, Лафаєті був відомий. Ну, це окрема історія. Але найголовніше — кузов. Бачите, такий кокон роботи е, киянина Савчика, Савчука. Він народився тисяча вісімсот вісімдесят першого року на Житомирщині. Трудову діяльність почав у Києві на Подолі як мебляр. Родина була напівєврейська, напівукраїнська. Злякавшись погромів, дев'ятсот п'ятого року він виїхав в Париж. Але кому в Парижі потрібен мебляр? Він виїхав, він став кузовним майстром. тисяча дев'ятсот шостого року він почав створювати кузови на автомобільному шасі. Це були найкрасивіші, найвишуканіші кузови. І ось прийшов Дюбоне до Сах-, до Савчика. І що зробив Савчик? Бачите, колеса спецьовані, закриті ковпаками, ну так робив Савчик завжди. Кокон, двері зсувні за ліцензією Філіпа Шарбоне, шибки підійми, підйомні крило чайки, тобто літак без крил, баки в задніх крилах. Дуже цікава, неземна, незвичайна конструкція. Названа Ксенія. Наші північно-східні сусіди кажуть на честь русской балерины Ксении, жены которой скончалась при родах. Нічого подібного. Так, вона померла при пологах, але вона не Ксенія, а Оксана з дому Берлінська, кияночка з тих балерин, які під час дягелівських тижнів потрапили в Париж І там прижилися. Машина була побудована тридцять сьомого року, але, звісно, в перегонах участі не приймала, бо почалась війна. Була знаменита тим, зараз вона в Америці в приватній колекції, але вона очолила пробіг під тунелем під Ла-Маншем тисяча дев'ятсот сорок шостого року, коли поєднали Францію і Британію. Олексій Володимирович Сахновський, по мамі Терещенко, народився тут, в Києві, на цій вулиці. Е, в будинку, ну зараз це Ханенківський музей. Мама була Єфросинія Терещенка, рідна сестричка Варвари Ніколівни Терещенко, потім Ханенко. А Олексій захоплювався з маличку автомобілями і авіацією. Дядько його Федір Федорович, ясна річ, його з собою брав на всякі автомобільні, авіаційні заходи. І ось після громадянської війни Олексій опиняється в Бельгії на кузовному ательє Ванденплас, малює кузов для циганської танцівниці Джипсі Роузлі, який підкорив не тільки Європу, кузов на базі Minerva, який підкорив не тільки Європу, а й Америку. І скетчі Сахновського потрапили в Штати. Там він робить Auburn з лодочним хвостом. Цей Auburn Америка вважає основою стиля Сахновського. Через це він отримав титул Містер Дрім Кар і навчив Америку будувати гарні автомобілі. Він не став фірмовим дизайнером ні Auburn, ні Cord, ні Дюзенберга. Але тридцятого року створив Cord Ель двадцять дев'ять, на якому актриса Маріон Додж опинилася у Франції на батьківщині автомобільного дизайну і взяла два кубки. Кубок сталості марки і гран-прі. Автомобіль вважався і вважається одною з найкрасивіших робіт Сахновського. Купе з овальними шибками, з низьким вітровим склом. Ну тут можна просто дивитися і захоплюватися. тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік. Стиль Art Deco. Фірма Auburn вирішила зробити спідстер. Черговий. Було три спроби, але Ерика Лобана Cord не влаштовувала. І ось він великому геніальному Гордону Біліку просить, дає завдання зробити спідстер на всі часи. Білік малює машину, але з решіткою чогось ні черта не виходить. І він просить Сахновського створити решітку. Сахновський її створює. Автомобіль незручний, тісний кокпіт двомісний. Щоб підняти тент, треба опустити спинку сидіння, витягти дах, натягти, натягати. Тільки вдвох це вдавалося. Якщо дощ починався, всі мокли до кісток. Багажники, вон там, бачите, ззаду дверці знизу, це дуже незручні багажники, але було побудовано п'ятсот автомобілів за два роки. Коштував він близько двох з половиною тисяч баксів на той момент. Це серйозні, це середні, середні, середні гроші. З'явився в Штатах середній клас, стиль Art Deco. Це те, що дало основу стилю, основу краси Але кажуть, краса по-американськи. І на обкладинках всіх книг з напряму Art Deco обов'язково цей Auburn. Ми знаходимося на вулиці Терещенківській, названій на честь родини Терещенків. Але мало хто знає, що перші кроки в житті по цій вулиці зробила людина, яка навчила Америку будувати красиві автомобілі, киянин Олексій Сахновський. А те, що немає меморіальної дошки на цій вулиці, це просто ганьба.
Ночі, солов'їні ночі весняні, коли по Дніпровській наснились мені, знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є, молодість мила, ти
Ну, у молоді роки я любив гуляти по багатому Печерську та зазирав на подвір'я, чи нема там якоїсь дивної іноземної марки. І от одного разу я зайшов на двір і побачив старенький, трошки такий вже пошарпаний Форд Айфель середини тридцятих років. Я зацікавився, підійшов до нього, але і мною зацікавилися. До мене підійшов вже поважного віку чоловік і сказав, що він живе у цьому будинку, і що у цьому ж будинку жив Євген Оскарович Патон, і що ця машинка була його, він на ній їздив. Ну, я трошки засумнівався, щоб людина класу Патона їздила на такій пошарпаній машинці. Але якщо це було ще у тридцяті роки, то може, коли він був молодий і так далі, то може і так. Ну, це, це ще треба досліджувати. От. Але, значить, зате пізніше, зате пізніше, вже у п'ятдесяті роки, Патон їздив на шикарній машині Lincoln Zephyr тисяча дев'ятсот тридцять восьмої моделі року.
І тут ще потрібно, Леонід Дмитрович, додати, що це був е, офіційно придбаний Лінкольн. Тобто його е, безпосередньо для українських е, посадовців придбали за кордоном в Америці офіційно у фірми Лінкольн в тридцяті роки.
Це був справді шикарний автомобіль. Ну, в нього був двигун, в нього був двигун дванадцятициліндровий, дванадцятициліндровий. І при робочому об'ємі чотири і чотири десятих літри Він досягав швидкості сто сорок п'ять кілометрів на годину. Потужність двигуна становила сто десять кінських сил. Ну, я, звичайно, думав, от гуляючи по Хрещатику, одного разу побачив цю машину і підійшов до неї. Ну, оскільки сам Патон за кермом не сідав, хоча дуже полюбляв автомобіль. За кермом на цей раз е, був водій. Машина стояла, машина стояла біля, біля бровки, і, що цікаво, водій розмовляв з міліціонером. І я звернув увагу, що у тому ці машини потім знімали вже інші журналісти набагато пізніше цю машину. Але у мене дуже ранній варіант, ще із старими номерними знаками УЧ, серії УЧ. І от е, таку машину я і зняв. Цікаво, що ця машина входила до персонального автопарку е, Микити Хрущова, котрий тоді був першим секретарем е, Ц К Компартії України.
Отже, якщо ми розповідаємо про історію автомобілів, про вклад видатних майстрів, таких як Савчик, як Сахновський, як Важинський, це дуже чудово і важливо розповідати нашим співвітчизникам, нашим громадянам, людям, хто цікавиться історією автомобільного, автомобільного руху, що досить великий вклад українських фахівців в мирові, в мирову автомобільну індустрію. А також треба додати, що періодично з'являються книжки, різні публікації в наших північних сусідях, які завжди намагаються привласнити, як вони це люблять здавна, привласнити всі ці досягнення і розповісти, що виключно їм це, що вони є, так, що вони, що вони є е, митцями, винахідниками і взагалі вперше все зробили і все вперше побудували.
Що во- вони є істина в останню інстанцію.
Але ми з моїми колегами з автомобільного історичного клубу е, постійно знаходимо різні факти і оприлюднюємо ці факти і розповідаємо про е, вклад українських людей, українських аматорів та фахівців в автомобільну індустрію.
Леонід Дмитрович, а е, доводилось вам е, їздити на якихось автомобілях видатних людей киян?
Е, було й таке. Значить, свого часу, е, наприкінці шістдесятих років я працював редактором у видавництві мистецтва. І ми видавали книжку про Тарапуньку і Шепселя, видатних коміків. І от якось, значить, приїхала машина шикарна, і за кермом Юлія Пашковська. Річ у тім, що ця, е, ну, це був вокально-інструментальний е, такий е, да, колектив, котрий супроводжував Тарапуньку і Шепселя. І от вона приїхала за мною, значить, е, і відвезла на перемовини із шефом. Оце таке. На жаль, сфотографувати я не встиг, думав, що встигну, але
Можна додам? Цей автомобіль був американський Dodge Dart тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у виконанні купе. Автомобіль не пересічний. Чим? Його реставрація займає стільки ж часу, скільки й звичайно. Але заднє вітрове шкло знайти практично неможливо. Чому? Воно вігнуто всередину. Отака була тоді дизайнерська форма, такий стилістичний момент. В Москві, ну, де були дипломатичні місії, було дві таких машини. Біла в канадському посольстві і зелено-аспидний металік з додатковими фарами, з пантами в американському посольстві. Ось у Тарапуньки була машина з американського посольства. Вона дійсно досі жива в Києві, вона є, розібрана на молекули, але вона є. Білу машину мені довелося бачити, знаєте, я підійшов, ніяких почуттів, ну Dodge, ну Dart, ну сімдесят другий, ну білий, ходім далі. Хочеться сказати про Павла Григоровича Тичину як автомобіліста. Він ніколи не сидів за кермом, у нього був завжди водій. Але в нього було два видатних автомобілі. Перший, подарований ним йому ще сорок третього року, ЗІС сто один, радянський лімузин, який, до речі, проєктував випускник Київського політеха Важинський, Євген Важинський. Але у Тичини був незвичайний лімузин фіолетового кольору з металоефектом. От у фарбу додавалася алюмінієва тирса. Автомобіль був дуже яскравий, дуже гарний.
Тобто автомобіль з кольором металік був у Тичини ще в тридцяті роки, сорокові, да?
Да. сорокові роки. Перші ЗІСи, які приймали участь у пробігу Москва-Київ тридцять шостого року, з п'яти машин три було з металіком, так що це було не диво. Ну дивіться, друзі, американці це робили всередині тридцятих років. Що заважало робити це суперкраїні, яке все вам, вам мавпувало в Штатах, скажіть.
Так, далі другий автомобіль Тичини. Волга з зіркою п'ятдесят сьомого року. Я музеєві Тичини подарував фотографії цієї машини, вона досі в Києві. Ну, Волга і Волга, п'ятдесят сьомого року. Зірка, але цікава своїм кольором, темно-шоколадним. Вона досі жива в Києві.
Хочу додати щодо автівки, автівки Тарапунька, що колись ще у дитинстві, я коли мешкав біля авторинку на бульварі Перова, то я е, часто е, бігав до е, комісійної площадки, де було виставлено декілька іномарок. І е, однією з них була, була сам, був саме Додж, цей зелений Додж Тарапуньки. Він коштував, як зараз згадую, п'ятнадцять тисяч карбованців. Це була дуже велика сума на ті часи. Це було, була середина вісімдесятих.
Тобто він продавався з...
Так, його можна було купити на комісійному майданчику біля, за, за авторинком. Ну, він тоді був.
І, і, скоріше за все, він там і купив його.
Так, так, я, я гадаю, що саме там е, нинішній власник його отримав.
Ну, ось таке цікаве і незвичне засідання у нас сьогодні було історичного автоклубу, на якому ми подивилися, які ж видатні кияни і який вплив мали на автомобільну промисловість у світі. Підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами, пишіть ваші враження від е, почутої тут інформації і пишіть про ще, що хотіли почути в наших наступних випусках. І до нових зустрічей!